Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас тема дуже важлива – це резиденти Дія CITY. Ми сьогодні поговоримо як про стартапи, так і про діючих резидентів Дія CITY, а також про законодавчі вимоги та норми, які необхідно виконувати, щоб бути саме в цьому статусі резидента Дія CITY. І актуальні різні моменти, які ми вже бачимо з практичної роботи з резидентами Дія CITY. Отже, у 2024 році всі масово захотіли забронювати своїх працівників. І саме резидент Дія CITY відноситься до тієї категорії підприємств, які можуть бронювати до 50% військовозобов'язаних працівників на власному підприємстві. І всі IT-компанії почали масово реєструвати резидентів Дія CITY. Отже, давайте пройдемося по видах діяльності, які підпадають для того, щоб ви розуміли, чи можете ви перейти в категорію Дія CITY чи ні. Всі підприємства, які займаються саме IT-діяльністю, навіть кіберспорт, видання та розповсюдження програмного забезпечення, сфера постачання послуг, пов'язаних з обігом віртуальних активів, робототехніка, розробка, запровадження та підтримка рішень міжнародних карткових платіжних систем, виробництво БПЛА, що саме важливо, це саме літальні апарати, їх обслуговування та ремонт, хостинг, зокрема хмарні дата-центри та інші види діяльності. Тобто саме до резидентів Дія CITY додали види діяльності, які пов'язані з обороною та виробництвом БПЛА. Тобто, якщо ви підприємство з оборони, то ви теж можете зареєструватись резидентом Дія CITY. Також звертаю вашу увагу, що резидентами Дія CITY вигідно ставати тому, що ви можете обрати або податок на виведений капітал 9%, або податок на прибуток підприємств 18%. Це вибір, який залишається за вами. Також, якщо ви новостворене підприємство, яке створене протягом 24 місяців до подання заяви на вступ до рядів резидентів Дія CITY, ви можете скористатися послугою вступу до стартапів резидентів Дія CITY. Стартапи мають певні спрощені умови вступу та умови, за якими ви можете саме піти в цю сферу, і у вас є певний час відтермінування, щоб відповідати критеріям Дія CITY. Хто такі резиденти Дія CITY, які критерії ви повинні виконувати? По-перше, ви маєте бути юридичною особою, не ФОПом.
Друге, у вас повинно бути в штаті не менше 9 спеціалістів. Це можуть бути наймані працівники, а можуть бути спеціалісти, які оформили з вами гіг-контракт. Це не важливо. Важливо, щоб у вас в штаті було не менше 9 працівників. Зарплата цих найманих працівників має бути не менше 1200 євро. Тобто або наймані працівники, або спеціалісти по гіг-контракту. Не менше 1200 євро. Це така вимога для того, щоб ви могли відповідати саме категорії резидентів Дія CITY. Це середньомісячна зарплата, тобто ми розраховуємо, що в середньому за місяць по всіх працівниках має бути не менше, ніж 1200 євро. Далі, переваги – це податки на працю. Податки на працю у нас становлять для резидентів Дія CITY 5% ПДФО, 22 ЄСВ від мінімальної зарплати і 1,5 військовий збір. Наразі плануються зміни до законодавства і планують підняти податки до 5% військовий збір, але наразі ми не знаємо, чи це зачепить Дія CITY і взагалі чи приймуть цей закон та з якої дати. Тому наразі ми про це не говоримо. Що ще важливо, що доходи від вашої основної діяльності, яка підпадає під оці види діяльності, які я сказала, IT або БПЛА, повинна бути не менше, ніж 90% від ваших доходів. Тобто це чітко повинно прослідковуватись, щоб зайвих видів діяльності ви не надавали по цьому підприємству. Це дуже важливо. Звернемо уваги на стартап. Хто може стати стартапом Дія CITY і коли потрібно відповідати в перший раз вимогам Дія CITY? Якщо ви молоде підприємство, яке відкрите до 24 місяців до моменту подання заяви у реєстр Дія CITY саме як стартап, ви можете податися як стартап. Тобто це має бути новостворене підприємство, яке має до року часу.
Верніше, до 2 років часу.
Це має бути молоде підприємство, тобто до 2 років часу ви повинні бути зареєстровані, не пізніше, не раніше. Не раніше. Здійснювати вид діяльності, який справді підпадає під резидентів Дія CITY, мати 90% доходу від діяльності цієї і далі нюанс. Відповідати вимогам по кількості найманих працівників, середній зарплаті ви повинні до 31 грудня наступного року за моментом, за датою, коли ви подали, за роком, в якому ви подали заяву на вступ у стартап. Тобто вам дали можливість і буфер часу для того, щоб відповідати вимогам резидента Дія CITY Саме протягом поточного року та наступного, тобто до кінця наступного року, якщо ви цього року подали заяву як стартап, ви повинні до кінця наступного року вже відповідати критеріям резидента Дія CITY. Тобто зараз ви можете бути супермаленьким підприємством, у вас може бути один найманий працівник і зарплата навіть не 1200 євро, але подбайте, щоб до кінця наступного року ви вже стали нормальним резидентом Дія CITY. Набрали штат людей, підняли людям зарплати і запустилися. Така можливість дана законодавством. Якщо ви не будете відповідати вимогам, відповідно, ви змушені покинути ряди резидентів Дія CITY. Ще дуже важливе питання, з яким ми стикнулись на практиці, це оподаткування працівників резидентів Дія CITY. Чому це актуальне питання? Тому що, по-перше, ви можете мати пільгове оподаткування для працівників лише якщо ви відповідаєте критеріям резидентів Дія CITY і у вас є 9 спеціалістів або більше. Тобто, якщо у вас на даний момент є лише один директор і ви тільки почали діяльність нещодавно, то оподаткування буде у вас за загальними правилами. Спеціальні норми оподаткування для резидентів Дія CITY як для спеціалістів за трудовим договором, так і за гіг-контрактом будуть у вас одинакові: 5% ПДФО, 22% від мінімальної і 1,5% військовий збір. Але якщо у вас недостатня кількість спеціалістів, у вас до 9 працівників, то правила оподаткування будуть як для загальної системи взагалі оподаткування для всіх працівників в Україні. Тобто ви зможете скористатися зниженими податками лише за умови відповідності критеріям середньої зарплати та кількості працівників. Отже, для резидентів Дія CITY правила оподаткування та реєстрації ПДВ за загальним правилом. Тобто, якщо ваші операції з постачання товарів, послуг на митній території України, ви за загальним правилом реєструєтесь платником ПДВ або одразу, або за перелімітом 1 мільйона, коли досягаєте 1 мільйона саме операцій в межах митної території країни, які оподатковуються ПДВ. А якщо ви надаєте саме послуги, до прикладу, як IT-компанії за кордон, і ці послуги не на митній території України згідно Податкового кодексу України, то відповідно ви можете не реєструватись платником ПДВ. Тобто по ПДВ у нас загальне правило реєстрації, і воно не суперечить перебуванню саме в реєстрі Дія CITY. Отже, підведемо підсумки. Дія CITY – це класний податковий режим для IT-компаній та для виробників БПЛА та інших літальних апаратів. У вас є спеціальні можливості стати спочатку стартапом, а потім лише перейти в ряди резидентів Дія CITY маючи буферний період для того, щоб адаптуватися та накрутити обороти бізнесу. Хороші можливості по оподаткуванню для найманих працівників, хороші можливості по оподаткуванню податком на виведений капітал. І плюс добиває це все бонус про бронювання працівників. Саме ці критерії допомогли розвинутися резидентам Дія CITY та стати таким бумом на ринку серед юридичних осіб. Нагадую, що компанія «Бухгалтер-консультант» надає не лише консультації стосовно бронювання працівників, стосовно реєстрації та допомога з реєстрацією саме Дія CITY резидентів. Ми допомагаємо також супроводжувати резидентів Дія CITY бухгалтерським та юридичним супроводом. Ви можете залишати заявку на сайті «Бухгалтер-консультант», і ми обов'язково з вами зв'яжемося та запропонуємо найкращі умови бухгалтерського та юридичного супроводу резидентів Дія CITY. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо залишились запитання стосовно резидентів Дія CITY, залишайте в коментарях, і ми зможемо вам допомогти. Звертайтесь!